Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про дві лінійки безмішкових пилососів Rowenta. Спойлер! Комплектація буде різною, але у кожній серії можна підібрати ту комплектацію, яка потрібна саме вам. Перші дві лінійки майже однакові. Для прикладу, у нас Rowenta Compact Power Cyclonic та Compact Power XXL. Перша лінійка підходить для випадків, якщо у вас невелика площа оселі, ну або вам просто подобається робити фізичні вправи, спустошуючи контейнер для сміття. Недарма він називається Rowenta Compact Power. Він то дійсно Power, але трошки компактний. Тут контейнер об'ємом 1,5 літри, який зручно чистити та знімати, а потужність мотору 750 Вт. А якщо ж розмір все ж має значення, тоді варто звернути увагу на Compact Power XXL. Тут і потужність 900 Вт, і місткий резервуар для сміття об'ємом 2,5 літри. Якщо вам набридло дихати пилом і вже нема сил вибивати килими перед святами, або ви ну дуже любите свого домашнього улюбленця, але коментарі друзів, що ти живеш з Етті, вже набридли, тоді цей пилосос буде вашим спасінням. Швидко та якісно ви приберете всю оселю, включно з килимами і м'якими меблями, і зробите це набагато тихіше, ніж з Compact Power Cyclonic. І тільки погляньте, наскільки він більший. Різницю важко не помітити.